Гуня вийде, то що? Опа, гуня виїхала.
Збирай гуль.
Мінус, мінус.
У травні буде перемога, п'ятнадцятого травня. Господі, слава!
І тут на ASLAV можна трошечки понастрелювати, якщо вчасно бачити техніку. Та, кут огляду, я не знаю, градусів п'ятнадцять. Ти подивись просто, де main їхній.
Зараз.
Ми можемо ловити просто, якщо проїхати по ромбікам, отак от, отак от, отак от. Ми просто вийдемо на ту дорогу, по якій вони можуть їхати. Хоча вони, мабуть, через них будуть їхати. Хоча я не знаю, тут от наш Морган Тім дев'яносто дев'ять, Бандит.
Дерева.
О, там танк, блін, обережно. Так, секундочку. Стає, стай, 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 сій, сій, сій. Я бачу, я бачу е, пушку. Скільки тут метрів, блін, скільки метрів? Тут чотириста.
Ребят, я вибачаюсь, но це теж хуйня ідея.
Тура хоч кинуть? А, пушка, тю. Я вже думав, те танка пушка, думаю.
Все, пушку розібрав. Там дві пушки. А, щет!
Це мазохізм.
Давай.
Може, сюди, на мою мітку, чи на камні вище.
Я воно кинув походу інше.
Так.
Вообще офігенний хаб.
Він щось там копає, блін. Пушки на бочках, на бочках пушки. Так, одну розібрав.
Ромбики пропали твої. Ну ладно, я помню, там ти наліво потім уже повертати було.
А третє, що ти там делаешь?
Мітка фуга тіла. Плюс.
Все, розібрав пушку. А це хто стріляє? Ага, назад, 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 назад.
Блядь, щось стріляє в нас.
Назад, назад, назад.
Зушка якась чи що?
Та, зушка через дерево стріляє. Тихо, тихо, стій, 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 стій.
Если ты ищешь, типа, гради, то
Вперед трошечки.
Бля, конечно, проїбався нахуй, жди.
Стопе. Стопе, стопе.
Хочеш по зушки пострілять?
Та пазушки теж.
Блядь, нахуя?
О, тихо, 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 тихо. Та не кипішуй, все нормально. Вона не бачить нас, вона просто нас не бачить. Там через дерево її не видно.
Мінус третій.
Сука, настрілює далі.
Та я по ній теж постріляв, все. Там щось розірвалося. Та, зушка мінус. Поїхали вперед і наліво. Вон там через міст. Роби ставки, підірвемося, не підірвемося.
Зараз. Остання пу.
Давай лети.
Що її розвернула, сука? Давай лети.
А габарити не пройшли.
Понял, да?
Ні, на еф два я сижу. І це що? А якщо там якась гуня вийде, то що? Опа, гуня виїхала.
Хто там стройку просив?
Разбирай гуню.
Я просив дуже гарно, дякую, все, ти
Куди, куди? На п'ятий?
Мінус, мінус, мінус.
Опа.
Да, я вже взяв.
Шо?
Поїхали, поїхали.
Їдемо далі?
Та-та-та, прямо по цій дорозі.
Ліво, той повний газ.
Михайло, Михайло, давай, давай, давай.
Я газую, газую, все нормально.
Щось гудить. Танк, блін, на танк виїхав. Наліво, наліво, наліво. Їдь, їдь, їдь.
Тихо, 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 тихо. Я щас наліво розвертаюсь нахуй.
Розвертайся, уїжджаємо, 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 уїжджаємо.
Одиннадцатый, ты можешь
Уїжджаємо, уїжджаємо, уїжджаємо.
Я уїжджаю з дороги, йобаний вообще, блядь.
не раскопали?
У...
По полю, не по полю.
Їдь, їдь, їдь.
Газую. Я не відпускаю кнопку.
Третій до тебе курщиків відправив.
Хай їде.
Зараз будуть по беки працювати.
Все. Сподіваюсь, не дожене тут в полі нас.
Все, він, він вже нас не бачить. <laughs> Я по ньому постріляв даже. Там по ньому Р П Г попало, я такий думаю, ну ладно, я вже постріляю тоді. Давай праворуч, праворуч, вилітай. Стій, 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 стій. Зупиночку, зупиночку. Аджара гуджу, пацани, що там?
Піхоту знайшов?
Та не піхота, там зушка.
А. Щось взорвалось, блядь.
Все, їдем, їдем. Я не можу її пробити, у мене, типа, залишилось. А, от бачу, стой. Піхотинці, блін, є, одного забрав зараз. Почекай, почекай. О, є. СПГ-ху забрав.
Добре.
Ух, поїхали, поїхали, поїхали.
Так, виїжджаю до дороги, да?
Го, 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 тікай, максимально, тікай, максимальний газ, максимальний газ.
Танк знайшов.
Та-та-та, там танки, максимальний газ, даєм. Укриття, укриття, укриття. За бугри, за бугри, за бугри.
Сука, раніше вона їхала краще, блядь, а зараз щось не їде. Ща.
Та їде нормально. От за бугор цей, аби забратися. Наліво, а, азимут, азимут сюди, тридцять дев'ять, та-та-та-та-та, го-го-го.
Та я туди їду, блядь.
Го-го, не попав, лох, поїхав далі, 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 далі. Все, найс. Уїжджаємо на базу, коротше, Михайло.
На мейн.
На мейн, да. Щас я мітку ставлю.
Давай, тут цей лі... Замолчало щось, курва.
Бачу, типа, там міньора, він по-любому щось буде там мінірувати, стріляти не буду поки. На дорогах можливі міни, там інженер бігав. Чи ну вони вже убігли. Так, ну поїхала наша от лавочка далі. Зараз побачимо трошки. Ти на еф три ще сидиш? Просто летим по асфальту, круг робимо. Круг почёта. Опа! Бачу. Їдь, їдь, прямо, прямо їдь. Зупиночку.
Все, поїхали, поїхали. Просто почекав, щоб тіпочок наш теж почав стріляти, бо щоб не так багато використати. Ну да, направо, направо. А по ком стріляєш? Друже, бубер. По ком стріляєш?
Блять. Випадково заглушив.
Там повыбегали из этой с бэхи твари, я их убил, нормально.
По дорозі, по дорозі, по дорозі.
Якісь виліти, прильоти, йоп.
Летим, летим, летим. Летим, летим, летим. Михайло, куди хочеш, уїжджай, куди можеш. По нам попало, та?
Наче ні.
Добре.
Нічого ніяких. Блять, свого чуть не задавив, чи задавив, я не знаю, коротше, був таракан.
Нічого страшного, виживе.
Ну я тут до наших приїхав, там де.
Нормально, нормально.
Я не знаю, нормально.
Я там фобу трошки обстріляв. Нормально, нормально. Виїжджай на жовте поле це, поїхали тут щось.
Так, я так і хочу.
А, то наш танк валить. Ух, і по ньому там стріляють. Йой-йой-йой. А, це арта по ньому стріляє. Бебрамс, бебрамс.
Тут би між тими. О, бач, він виїхав, а я ще ні спеціально. Дивись, щоб ми на перехресний вогонь той не попали, типу. Що десь стати треба, каже я.
Ні, ставати тут не треба ні в якому випадку. <laughs>
Дивись, щоб танк наш по нам вже і не лупив.
А, бачу, сій! Назад, назад, назад. Назад, назад, назад.
Сильно назад?
Сій, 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 сій. Блін, ось сюди поїхав, ось сюди поїхав, мітку дав. За будинок зелений, за зелений будиночок. Go, go, go. За оцей зелений будиночок з білим забором. Ага, вон по ній стрельнули. Убив того типа. Давай, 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 ліворуч, ліворуч, заїжджай. Або праворуч.
Ліворуч? Та давай же сюди.
Стій, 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 стій. Ні, далі, далі, далі. Блін, тут забор кончений. Давай, виїжджай на дорогу. Стій, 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 стій.
А виправляйте вашу тригеру, там техніка їздить, треба допомогти швиденько.
Ой, назад, назад, назад. Назад, назад. Назад, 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 назад.
Даю, даю, даю.
Все, уїжджай на, на базу, на базу, на базу, підбили крепко. На базу, на базу. Дими, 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 дими. Давай, давай, пошел, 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 пошел.
одинадцятий в ту сторону беха їде.
Дулю.
Та-та-та, я бачу, я вже зустрівся з нею.
Все, я тут наче навоняв.
Та, воняй постійно, воняй постійно, і уїжджаємо. Фух. Фух.
Так.
<laughs>
Ще до мене доїхати, це ще то іспитання, наскільки ми пам'ятаємо.
Треба десь від'їхати трошки і стати. От за цією зеленкою, їжджай далі трошки за зеленку.
Улетел.
О, беха, беха там. Все, їдемо беху.
От ми зараз туди доїдемо, там десь їхня беха і є. Зараз будемо щось робити. Їдемо до дороги і потихеньку.
Трохи їбало розбили.
Там наша десята їде. Куди вона їде, блін?
Хай летить, хай летить. Що страшного. Хай по ній постріляють, я просто буду знати, де беха.
Хорошо.
<laughs>
Ну да, то ж вона їде. А, ні, вона з мейна їде зі снарядами.
Та, та, та. Якщо проїде, то значить good-good.
Як начався спуск, сразу фізика пошла, сразу же. <laughs> Так розігнався ж.
А ну дивимося за цим, за Семом. Залітає він на місце чи ні? Тихо, тихо, не під'їжджай до нього близько, бо він зарветься зараз. А, він теж не дурний, він не дурний, він на мост не полетів. Добре, ми теж не йдемо. Поїхали за ним. Бо там знову вже їхня піхотехніка якась приїхала.
Так.
Та, це вона.
Куда ж мені тут їхати, блядь?
Виїжджай на ту сторону річки, Михайло.
Другий, дивись обережно, бо в тебе про- простріл є.
На постріли їдь, просто їдь на постріли. Вибирай маршрут, який тобі подобається. За танком можеш їхати. Якби це не проблема.
Танком не поїду. Танк надіжний варіант. <laughs>
Ото щось димить уже полетіло, диви, полетіло. <laughs>
Танк він
Виїжджай по мост, ой, на дорогу і на норд по цій дорозі. Опа! Стопе, пацани, порушення. Час третя, час восьма.
И к следующей точке.
нормально порушив. Так, вертолет чий літає? Наш, добре.
Та наш. По дорозі поїхали далі.
Чи є, чи нема?
Нема, нема, поїхали. Та навіть якщо є, хай живе. Ні, там один був тип, за, за кермом тільки і все.
То вже наша підбита. Я думав, давай ще одну. <laughs>
Ну, на мітки рухів буде посадка. І за посадкою зупиночку, та. Ось ця посадка.
Та-та-та, зараз тут я доїжджаю і.
О, стій, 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 стій. Ні, підіть, підіть, ще підіть, підіть. А, стій, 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 стій. Блін, максимально фігово став, максимально. Тобто я бачу одне дерево.
Я розумію, куди мені ставати?
Ну, проїдь дерево просто, в дерево проїдь.
О!
Бэху первую.
Та я ж так і планували проїхати.
Она там где-то рядом с тобой.
Все так.
Стій, да, стій, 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 далі не їдь. Сідай на еф три, коректуй, коректуй. Сідай на еф три, коректуй. Де піхота, де стрілки будуть, де що?
Добре.
Да, я жду людей, чтобы этот, э, ехать дальше.
Дивлюся.
Мы сейчас возле ралика, я подбираю людей, мы...
Де РПГшники, може, будуть.
А куди поки ви їдете, щоб ми могли там десь зібрати?
Та я якусь е, дріб.
М, Не знаю, я не знаю, еще ничего не решил.
А, вон Р... Так, азимут триста дев'ять, дивись.
Я думаю, либо сюда, э, либо сюда, типа.
За... Біля дому, отуда, да-да-да, десь там. Правіше чуть-чуть. Отуда, все, пока хватить.
Что это?
Там тип бочок був.
Я У меня, правда, блядь, этот...
Так. Більше із піхотою ні- нічого не бачу.
Водитель у меня
Та дивись, дивись, дивись. Ти бачиш, вони тут суперфобу забудували.
Так, так, так.
Восьмий, а ти можеш?
Чи
Я не поняв звідки, сука.
Та ти дивись просто максимально юзай туди, сюди, ліво, право.
О, бляха.
Кажи.
Ти бачиш щось там? Другий обережно.
Я все одно не розумію, звідки мені. Я не знаю, тобто.
Уїжджай, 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 сідай тоді, уїжджай.
Да.
Уїжджаємо, уїжджаємо. Все, ми горим, тікай. Ми горим, тікай, упригуй.
Бігає. Так, коротше, там не там просто е, трошки не цей.
Ну ти маєш просто зумити, ну, не треба зумити, просто дивися та і все.
Та я з тою РПГшкою все одно було трохи незрозуміло навіть так, а звідки вони, бляха, РПГшкою то й валили.
Бам! Юху!
Десь оттуда і валили.